Рік дві тисячі дванадцятий для охорони здоров'я Закарпатської області з одного боку був надзвичайно складний, з іншого боку маю можливість констатувати, що вдалий. Звичайно, коли проходить реформування галузі, це є величезна підготовча робота. І саме цей рік був присвячений підготовчій роботі по реформуванню первинної медико-санітарної допомоги та по реформуванню швидкої медичної допомоги. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо повністю рішення практично всіх районних сесій щодо створення в районах центрів первинної медико-санітарної допомоги, котрі візьмуть на себе як організаційну, методичну, керівну роботу, фінансування всієї первинно-медико-санітарної допомоги через районний бюджет. В той же час пройшло розмежування з районами швидкої медичної допомоги, і зараз все майно, рухоме, нерухоме, передано або у власність, або в оперативне управління, або в оренду на баланс обласної, обласного фонду комунального майна. І з першого січня буде функціонувати єдина система екстреної медичної допомоги. Звичайно, буде певний період, коли повинно це все запрацювати, притертися і функціонувати вже на якісно вищому рівні. Хочу відзначити, що якщо фінансування швидкої в минулому році обходилося бюджету області приблизно сорок п'ять мільйонів гривень, то на дві тисячі тринадцятий рік передбачено майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Плюс передбачається субвенція на медикаменти та витратні матеріали чотирнадцять мільйонів гривень. І, звичайно, навіть ці голі скупі цифри дають підставу оптимістично дивитися на зміну якості надання екстреної медичної допомоги. Не можу не відмітити відкриття нового відділення на базі кардіодиспансеру. Це ендоваскулярне кардіохірургічне відділення. Тобто всі ці коронарографії, які робляться в кардіодиспансері, стентування, водії ритму і так далі, вони зараз мають під собою хорошу матеріально і ресурсно забезпечену матеріально-технічну базу, відмінно підготовлених спеціалістів, і вже тільки за цей рік кількість обстежень та ендоваскулярних операцій майже потроїлося.
Якщо ще додати роботу хорошу, хороше становлення кардіохірургічного відділення, яке робить на сьогоднішній день уже більше ста операцій рік на відкритому серці, то це також треба віднести в такий хороший позитив по Закарпатській області. Відчутним буде для людей, особливо Ужгорода, Ужгородського району, те, що вже буквально більше тижня працюють окремі підрозділи поліклініки Ужгородського району. І в майбутньому році планується повністю перехід поліклініки Ужгородського району на матеріально-технічну базу, розташовану в місті Ужгороді, що значним чином спростить проведення експертної роботи, видачі експертних документів, довідок тощо, проведення ел ка ка, МСЕК, а також прийоми вузьких спеціалістів на базі міста Ужгорода. І вже жителям Пацканьового, Ярку, Оріховець, Кам'янецької Гути і так далі, я перераховую такі віддалені точки Ужгородського району, не потрібно буде з пересадками добиратися в місто Чоп, а вони зможуть повністю отримати всю функціональну і реальну допомогу медичну в клініці міста Ужгород. Це також, я рахую, досить серйозним і значним позитивом. І на сам кінець я б хотів навести цифри, які все-таки підкреслюють то, що Закарпатська область, що мешканці Закарпаття не обділені увагою як з боку влади, соціальних служб, медицини. Тому що в цьому році у нас прогнозний показник загальної смертності одинадцять і чотири. Це при тому, що в державі загалом більше як чотирнадцять-п'ятнадцять проміле і природній приріст населення, ми маємо змогу в цьому році перейти відмітку чотири. А чотири – це вже має бути, якщо поспіль декілька років буде такий природній приріст, ми можемо вже розраховувати на відчутне відновлення популяції закарпатців. Звичайно, коли йдуть реформи, вони не можуть не зачіпати людей. І це є найбільш болючіші, найбільш проблемні питання. Тому що людям треба працювати по-новому. А щоб працювати по-новому, треба дуже багатьох спеціалістів переучувати. Декому прийдеться міняти фах, комусь треба піти в сімейну медицину, комусь навпаки треба піти з сімейної медицини і здобувати спеціальність потрібну в даному регіоні. Звичайно, вирішення соціальних, побутових проблем медичних працівників, збільшення рівня заробітної плати і так далі.
Так, це всі питання державного масштабу, але на місці також досить багато цих питань можна вирішувати, створюючи відповідні умови для праці медичних працівників, створюючи їм додаткові гарантії трудового забезпечення і так далі. Я думаю, що саме ці питання є найбільш проблемними і ці питання є найбільш болючішими. Але в той же час не можна не рухатися вперед, тому що кожен день, кожен місяць, кожен рік затримки цього процесу, він тільки усугублює дану проблему і е, знівелює можливість її ефективного вирішення. Що стосується перинатальної допомоги, це для Закарпатської області була досить болюча тема. І ще три роки тому назад малюкова е, смертність була на рівні тринадцять і вісім. Е, цей рік ми прогнозно, по прогнозним показникам закінчимо на рівні вісім і шість — вісім і сім проміли. Це, я думаю, серйозне зниження малюкової. Таке ж зниження ми маємо і по материнській смертності на сьогоднішній день. Звичайно, це і організація роботи Ужгородського міського, районних родильних будинків, це і системна робота по розбору малюкової смертності щоп'ятниці ні один випадок не проходить повз управління охорони здоров'я, щоб не був детально розібраний з відповідними висновками, які би мали послужити школою для майбутнього, щоб такі помилки або такі ситуації не повторялися, які призводили до того чи іншого випадку. Звичайно, це і технологічне забезпечення перинатальної допомоги, це і збільшення якості ультразвукової перинатальної діагностики і так далі. Тобто це є цілий комплекс міроприємств організаційних, впровадження технологій, нових методик і так далі, які нам все ж таки дозволяє навіть попри специфіку Закарпатської області знижувати з кожним роком як материнську, так і малюкову смертність. А це є основним показником цієї діяльності. Томограф – це є дуже серйозна допомога в роботі лікарів. Однозначно, це і більш тонка діагностика безпосередньо на базі онкологічного диспансеру. Це мають можливість пройти всі томографії, хто звертається за консультацією до онколога, в кого є якась підозра на онкозахворювання. Це і методика, яка дозволяє більш дієвий проводити контроль за лікуванням хворих, як хірургічним, так і хіміотерапією, так і рентген-радіологічним Звичайно, це, це тільки перший маленький крок, який потребує сучасна онкологія для того, щоб ефективно лікувати онкологічні захворювання. Але це є проблема всього людства, і ми однозначно осторонь цієї проблеми стояти не можемо і акцентувати увагу в першу чергу на кардіологічні захворювання, на онкологічні захворювання, на профілактику травматизму. Це якраз ті основні чинники, а також інфекційні хвороби, які на сьогоднішній день формують більше як дев'яносто відсотків всієї загальної смертності населення.